Курсії різними маршрутами по мальовничому Закарпаття. Почивальний комплекс Трембіта має мінеральну воду, шиянську, має басейни для діток, для дорослих, лежачки на фоні гор, така красота, три басейна. Тут і тут відпочиває. いいですね。 Качельки, гамаки, зона на відпочинку. Іде посмажити приготувати Пічка чарівна. І посмажити шашлычки. Вічечка тече спокійно, гарно. Я це добре думаю, чи собі 9. Казу на відпочинку. Виходить, процедури таку. Ми всю спробуємо. Шаянська 242, шаянська 4. Домашнє вино можна замовити. Горішки всякі, виномет на довіру. Я цю драгівську хочу спробувати. такі троянди, гарні аж фіолетові Сіння, тобі в тримбіті добре, тебе тут підкорнують, да? смачненьким тебе годують. Краєвиди гарні, басейни, річечка, кішечка, місточок, гайочок, багато гамаків та видолок. І релакс. Можна отримати задоволення відпочити, послухати, як тасто співає. На гамаку погайдатися, плесом полюбуватися. Монастирь, в Закарпатті, прямо на самій вершині гори. Так гарно ми куполи золоті. Красота, гори, Карпати, Закарпаття. Теремля, сірководна диване, а на горі би близьке монастир там, де ми побували. Ми йдемо на ванни. Здоровчі на мінус 10 шуків назад. Та-да-да-дам, та -да та-да-да-дам. Гори, полонини, де круті потоки рік. <звук> Тільки в одне ріване набирається. 37 температура 20,5. Як На території оздоровчого закладу є ресторан. Можна гарно відпочити в Закарпатті. є де проживати, є де прийняти гарні процедури. Відпочинок на славу.